3 квітня на календарі Золочів.нет підготував для вас новини тижня. У Золочеві горіло кафе «Жаба», крадіжка мобільного телефону. Львівська облрада не дала мисливські угіддя для царських полювань екс-регіоналів. 700 тисяч на першочергові роботи для збереження Поморянського замку. Спортивні досягнення і не лише про це йтиме мова у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю вас! 1 квітня 2016 року о 22:35 на пункт зв'язку ДПРЧ-13 поступило повідомлення про пожежу у недіючому кафе «Жаба».
22:35 на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу в недіючому кафе. На місце було відправлено одне відділення на пожежу, але так як по прибуттю було встановлено, що охоплено все приміщення вогнем, викликано додатково друге відділення. І бачите, зараз в складі двох відділень проводиться гасіння на даний час даної пожежі. Ну, на даний момент потерпілих немає, так як будівля не діюча, а от матеріальні збитки приміщенню нанесені, досить великої шкоди наніс вогню.
Мешканці будинку по вулиці Маркіяна Шашкевича, 26 у Золочеві скаржаться на аварійні балкони.
Поки одні мешканці Золочева тішаться зробленим центром, другі мешканці скоро будуть плакати від того, що їм впадуть балкони на голову. І це не на жарт. Багато людей вашого будинку жаліються на те, що ваші балкони знаходяться в аварійному стані. Що ви можете розказати на цю тему?
Ну, самі бачите, наш будинок є дуже старий, і балкони – це тільки одна з проблем того будинку, але я думаю, що то є найнагальніша проблема, тому що якщо там стіни не фарбовані, чи десь дах протікає, можна якийсь тазик поставити, тому балкона самотужки зробити неможливо. Вперше ми звернулися в ЖЕК у 2006 році з заявою, щоб, ну, от, якщо видно, ото наші митарства по тому дому і по всьому решта, не тільки по балконах.
Документи.
Правда, я на минулому тижні була в голови міста Гриньківа, він мене дуже гарно зустрів, ну, і сказав, розумієте, що грошей нема, але то треба рішати. Ну, то так само, як та комісія сказала.
Робіть.
Рекомендовано робити ремонт. Кому рекомендовано, ніхто не знає.
Ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, дуже погано робиться ремонти будинків, то пов'язано з відсутністю коштів як в місцевому бюджеті, так і в самому комунальному підприємстві. Кошти, які поступають від проплати за житло, вони йдуть тільки на утримання будинків, а ні в якому разі на капітальний ремонт. Є зараз на сьогоднішній день держава хоче ліквідувати комунальне підприємство, мається на увазі ЖЕКи, і створити на їх базі там управителі, які будуть керувати тими будинками, або самі власники будинків, які будуть створювати ОСББ. І є ПРООНовська програма, де є 50 коштів надається той організації, 25% надає міська рада і 25% коштів власників житла. Ну, на сьогоднішній день коштів для ремонту і тим більше таких об'єктів, як балкони там, і другі конструктивні елементи, які потребують капітальних затрат <coughs> і самого визначення інженера, який би то подивився і прийняв рішення по таких речах, на даний час в ЖЕКу немає, і такими роботами ми не можемо займатися.
У одному із кафе міста Золочева Львівської області 28 березня 2016 року сталася крадіжка мобільного телефону. Власниця просить впізнати злодіїв.
Львівська облрада виділила 700 тисяч гривень на першочергові роботи по збереженню замку у Поморянах. Зокрема, 29 березня Львівська облрада затвердила програму «Охорона і збереження культурної спадщини Львівської області» на 2016-2018 роки. На її реалізацію передбачили 9 мільйонів гривень з обласного бюджету. На палац у селищі Поморяни Золочівського району передбачено 700 тисяч гривень. Львівська облрада не підтримала рішення про надання в користування мисливських угідь ТЗОВ «Мисливське товариство Надбужжя», що у селі Сасів Золочівського району.
Власне, це одне з таких дуже резонансних питань, які розглядала обласна сесія. Мисливське господарство Надбужжя звернулося з заявою про надання в оренду мисливських угідь, увага, на 16 тисячах гектарів. Тобто це десь від Бродівського району, включаючи Підгорецьку сільську раду, і аж по кордон з Тернопільською областю. Тобто це йшлося не про 16 гектарів, навіть не про 160, а про 16 тисяч. Ну і, власне, тому було дуже велике зацікавлення в тому, насамперед, чи були погодження з місцевими громадами, з приватними землекористувачами, і взагалі як функціонує це підприємство і, ну, скажімо так, звідки ноги ростуть. От. І ми десь, золочів'яни, пам'ятають, що в селі Руда Колтівська на території сільської ради дуже давно ще була споруджена база відпочинку радіозаводу Золочівського, ще коли радіозавод функціонував. Пізніше ця база була передана, ну, в який спосіб передана, це інше питання, але тоді керувала Надія Юрків, яка очолювала СДПУО, і база ця була передана, як казали, Медведчукам, цього ніхто не приховував. От, і ця база відтоді перейшла в управління Надбужжя, і, власне, оце мисливське господарство також ноги ростуть саме звідти, від партії регіонів і так далі. Ну, не дуже важко набрати в Гуглі прізвища, з якими пов'язані якраз оці мисливські угіддя, і можна подивитися, що там фігурує і Добкін, якого ніхто не посадив за події, які були під час Майдану і так далі, і він далі на коні, він далі в Україні, і Нестор Шуфрич, і інші одіозні особи, які, власне, є ворогами України. І Звичайно, що вони всі пхаються в Західну Україну, бо ще тут їм мало, там же вони вхопили все, ще тут їм треба. Вони вхопили Карпати, знищили ліси, вони хочуть тут господарювати.
29 березня 2016 року відбулося п'яте засідання другої сесії сьомого скликання районної ради. У сесійній залі зареєструвалося 27 депутатів. Пленарне засідання вів виконуючий обов'язки голови районної ради Андрій Леськів. Депутати до запропонованого порядку денного внесли ще два питання: про роботу КП «Центральна районна аптека Золочівської районної ради Львівської області» та про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на 2016 рік.
Зараз є 26 присутніх депутатів. Це говорить про те, що сесію можна проводити.
Я пропоную внести питання в порядок денний, питання комунальної аптеки і створити комісію про вивчення цього питання. Зробили банкрутом аптеку, нарахували її там заборгованість космічну, і тепер виявляється, що виставила міська рада оренду цій аптеці державній як комерційній. 3200, якщо я не помиляюсь. Ну, буде комісія, то там детально, детально вивчить. Це недопустимо, щоб міська рада державній структурі виставила таку оренду.
Знову почалась масова вирубка в селі Рожняни, 20 лісом, так, лісу. Є пропозиція включити в порядок денний те питання, розглянути його і прийняти чергове рішення про заборону. Нехай воно буде популістичне, але прийняти те рішення. І так само хотів звернутися зразу до голови сільської ради про аналогічне звернення, так, і рішення прийняти на сесії щодо заборони.
Що зараз відбувається в Рожнянах? У нас там є, згідно наших санітарно-оздоровчих заходів, затверджених по всіх правилах, проводиться рубка, вибіркова санітарна рубка на двох ділянках. Є виписаний білет, було проведено і на сесії громадські слухання, і були виконком сільської ради. Всі зацікавлені особи ознайомлені з даними документами.
Значить, ситуація така. Нам прийшло на сільську раду, я вчора взяла копію документа, висновок незалежного працівника екологічної служби. Ви знаєте, мені просто дивно, що людина в екологічній службі працює і дає заключення про те, що там все правильно, все добре. Екологічна служба мала би не говорити про те, як вирубаний там ліс, чи правильно, чи неправильно. А вона мала б говорити, чи не зашкоджено екології отого регіону.
Я б хотіла побачити ту людину, щоб вона пішла не сама, я не знаю, з ким вона там ходила, щоб вона пішла з незалежними нашими експертами. І щоб вони показали, як під дерево здорове, велике наскладали купа хмизу, де щодо санітарних вимог це не має бути, що це прирічкова зона, що там не мала би бути така вирубка, що ще маса, як почати на пальцях оце загинати все, що там маса є порушень.
Я хотів би нагадати, хто був в минулому скликанні, хто не був із сільських голів, із депутатів, що 25 червня 2015 року було прийнято рішення районної ради, якраз пункт такий перший, що заборонити вирубку лісів на території Золочівського району Золочівському дочірному лісогосподарському підприємству ЛГП «Галсільліс». І другим пунктом було звернутися до місцевих рад району, прийняти аналогічні рішення та повідміняти рішення, які приймалися сільськими радами в 2000 році. Ну, це рішення, пункт перший відмінив апеляційний суд Львівської області. Не бачу я доцільності приймати такого рішення, оскільки воно суперечить законодавству і є вже рішення суду.
У мене ще є пропозиція включити в порядок денний питання внесення змін до бюджету. Пояснюю, що йде мова. Це стосується, ми виділяли кошти 310 тисяч на капітальний ремонт дитячого відділення. Треба зробити зміни. Тобто частину коштів виділити на співфінансування по реалізації проекту, тому що подано проект нашої Золочівської центральної районної лікарні на реконструкцію дитячого відділення. Це 98 тисяч пропонується. І решта коштів на капітальні видатки. Це придбання основних засобів для дитячого відділення 192 тисячі.
Я дуже прошу всіх, значить, звертати увагу на масове спалення зараз сухої рослинності. В нас машини не встигають, скажімо, забезпечувати гасіння тих всіх пожеж по району, які виникають. Крім цього, на сьогоднішній день на раду ми маємо тільки 5 ділянок по Скварівській сільській раді, де горить торф.
Сьогодні є дуже важливий день, тому що на кінець ми зуміли сформувати всі законні структури в нашій районній раді. Окрім того, що обрано керівництво, ми сьогодні обрали, затвердили постійні депутатські комісії. Окрім того, ми сформували президію районної ради, створили комісію по правах реабілітованих, створили тимчасову комісію по питаннях діяльності комунальної аптеки. Це надзвичайно актуальне питання. І мені здається, що не повинно бути такого почуття в середовищі нашого депутатського корпусу, як почуття помсти.
От, наприклад, якщо якийсь депутат продемонстрував свою громадянську позицію, треба так тихенько по підленькому його вколоти. Відповідь буде на це в пресі, достойна, але знаючи Михайла Федоровича Лапсюка, я завжди з ним був в прекрасних людських відносинах, можливо, були різні політичні погляди. Ну не пасує використовувати вже старшу пенсійну людину для того, щоб когось облити брудом.
Ми живемо в такий час, що мали би розуміти, що маємо важливіші справи. І якщо хтось чекає ще якоїсь заяви, щоб було ґрунт писати якусь свіжу статтю, то такої заяви більше не буде. Я не бачу в тих статтях нічого для себе особливого. Написано, що написано. Шановні, давайте будемо працювати конструктивно, не будемо більше ображати один одного. Я думаю, що цей мій жест буде якраз тим прикладом того, щоб ми більше не займалися якимось дурницями. Невже немає у нас важливіших справ?
Перш за все, хотів би звернутися, тут є ще кілька голів місцевих рад. Вас так само обрано громадою. І читайте, будь ласка, закон про місцеве самоврядування, про органи місцевого самоврядування, про статус депутатів місцевих рад. Сільські ради наділені такими ж повноваженнями, як і районна рада. Тоді нашу сесію, тобто наше п'яте засідання другої сесії районної ради, яка війде в історію, оголошую закритою. Всім дякую за роботу.
1 квітня у місті Золочів відкрили оновлену рукавичку.
В оновленій рукавичці встановили пекарню. Ми випікаємо понад 20 позицій власної випічки щодня. Також ми скоротили десь асортимент, який десь не був популярний в рукавичці, а розширили цей асортимент, який потрібний якраз для кінцевого споживача. Розширили асортимент м'ясних охолоджених товарів. Ми щодня поставляємо свіжу м'ясну продукцію з нашого розподільчого цеху. Це є наша українська м'ясна продукція. Також ми розширили регал з молочними продуктами. От, в цілому ми магазин по площі оптимізували з метою десь його зробити більш компактним, більш таким правильним. В цілому досить по відгуках покупців на початку чую, що магазин вийшов гарний.
Скажіть, будь ласка, як вам оновлена рукавичка?
Дуже прекрасно, що її оновили, і дуже прекрасно, що вона в цьому місці, бо ми, мешканці цього району, привикли до неї. І товар сьогодні завезли прекрасний, новий, якісний. Що звертаю увагу на те, що м'ясні вироби трошки дешевше, ніж в місті. Ну, час відкриття, так само грейпфрукти трошки дешевше. І дуже прекрасний магазин, взагалі рукавичка, то є дуже добре, що в нас є в районі.
Що нового купили з нових товарів оновлених?
З нових я нічого, булочку взяв, дві булочки, а решта то все те, що я все беру.
Дуже подобається то, взагалі дуже приємні були продавці і зараз дуже приємно.
Що купили нового з оновлених товарів?
Ну, я того такого нічого не брала, я взяла собі кусочок м'яса, сиру, то що необхідне.
Визначено переможця чемпіонату Золочівського району з волейболу.
Протягом березня у спортивних залах ЗОШ номер 1, ЗОШ номер 2 та Червоненського ВПУ проходив чемпіонат Золочівського району з волейболу. Бажання приймати участь виявили 12 команд. Це ВК «Новоселище», ВК «Махнівці», ВК «Зозулі», ВК «Золочівка», ВК «Промінь», село Гончарівка, ВК «Ясени», село Ясенівці, ВК «Червоне», ВК «Метулин», ВК «Куровичі», ВК «Розворяни», ВК «Гармонія», місто Золочів та ВК НЦ 3007 місто Золочів. Чемпіонат проводився у три етапи. На першому етапі усі команди були поділені на три групи. За підсумками змагань по круговій системі у групах дві кращі команди виходили у наступний етап. У другому турі знову формувалися дві групи по три команди в кожній, і по круговій системі у групах дві кращі команди виходили у фінальний етап. У фінальних зустрічах боротьбу за чемпіонство вели команди ВК «Махнівці», ВК «Золочівка», ВК «Гармонія» місто Золочів та ВК НЦ 3007 місто Золочів. Чемпіоном Золочівського району з волейболу у 2016 році стала команда ВК НЦ 3007. Срібним призером ВК «Гармонія», бронзовим призером ВК «Золочівка» і четверте місце посіла команда ВК «Махнівці».
Тривають ремонтні роботи в боксерському залі, що у Золочівському районному народному домі.
Зараз відбуваються ремонтні роботи в боксерському залі в районному будинку культури. Ми плануємо відкрити боксерський зал, один з ліпших в області. І думаємо, з великою перспективою для наших спортсменів. Хочемо встановити ринг, знаряддя різні для праці спортсменів. Є потреба в фінансовій стороні. З нашим проханням хочемо звернутися до підприємців, до небайдужих, щоб допомогти нам збудувати зал.
Вашої допомоги потребує мешканець Золочева Львівської області Юрій Урбанський, 2003 року народження. У дитини діагноз – пухлина Вільмса зліва, синдром Відемана Беквіта. Дитині проводять хіміотерапію, попереду оперативне втручання. Аби здолати хворобу, потрібні кошти. Рідні звертаються до усіх небайдужих людей про допомогу. Давайте усі разом врятуємо життя цієї дитини. Сподіваємось на ваше співчуття та розуміння. Золочівським відділом поліції у Львівській області розшукується безвісті зниклий Хом'як Ярослав Дмитрович, 1951 року народження, уродженець та житель села Єлиховичі Золочівського району Львівської області. Всім, кому що-небудь відомо про можливе місце перебування безвісті зниклого, просимо повідомити за телефоном. 10 квітня 2016 року о 15:00 відбудеться екуменічна хресна дорога вулицями міста Золочева. Слід відмітити, що спільна хресна дорога стала доброю щорічною традицією для мешканців нашого міста Золочева. На екуменічній хресній дорозі кожного року у спільній молитві об'єднуються тисячі мешканців Золочівщини. Більш детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!